У Харкові в одному з дитячих садочків гірку встановили просто навпроти дерева. Так би вона і стояла, якби не журналісти. Вони дізналися про це і приїхали в цьому пересвідчитися. Виявилося, гірку розташували так, що дитина, з'їхавши, неодмінно вріжеться в стовбур дерева. Хто саме встановив конструкцію, завідувачка дитячого садка не відає, бо ж на цій посаді менш як місяць. Запевняє, всі діти знали, що спливати можна тільки з одного боку. Як стало відомо від батьків, після розголосу цей ігровий майданчик вирішили демонтувати і перенести на безпечну територію.
Здесь гуляют дети старшей группы. М, Дети знают, что одна половинка мы, ну, рабочая, <laughs> вторая нет. Ну вот как бы травм у нас не было.